Вийди з кімнати, голові стіни навкруги, я не можу триматись. Я не знаю, хто ти, вийди з кімнати, вийди з кімнати, вийди з кімнати. Виходь, себе тримай, дихай, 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 там навкруги, і де-не-де до темряви зникну. Тримай, дихай, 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 я навмисно зникну і мов навкруги зникаю, як тумани над містом, падає море. Тікай, я більше не хочу, я більше не буду тікай. Не дивлюся в очі, не тримаю за руку, тікай, тікай. Тікай, тікай. Винен дихай сам, вийди з темноти. Я знаю, хто є ти, скільки треба нам битись сам на сам. Вийди із темноти, я знаю, хто є ти. Виходь, себе тримай, дихай, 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 там навкруги, і де-не-де до темряви зникну. Тримай, дихай, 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 я навмисно зникну і мов навкруги зникаю, як тумани над містом, падає море. Тікай, я більше не хочу, я більше не буду тікай. Не дивлюся в очі, не тримаю за руку, тікай, тікай. Тікай, тікай.
Ну, по Виконуємо вдих і видих. Дорогі діти, сьогодні ми виконаємо комплекс вправ, сидячи на стулі. Його можна виконувати як окремий комплекс, а можна виконувати тоді, коли ви довгий час провели за комп'ютером. І так, починаємо. Сідаємо на стілець. Будемо з вами працювати наступним чином. Я буду показувати спочатку вправу, яку ми будемо виконувати, а потім будемо виконувати усі разом. І так, перша вправа. Нахили головою вправо і вліво. Вправу починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І закінчили вправу. Наступна вправа. Голову повертаємо вправо, напівоберт головою вліво і вправо. І так, приготувалися. Вправу починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І закінчили вправу. Наступна вправа така. Підйом плечей вгору і опускаємо вниз. Приготувалися. Вправу починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще один, два. Слідкуємо за тим, щоб була спина рівна. П'ять, шість, сім і вісім. Наступна вправа. Вихідне положення, руки до плечей. Подивіться, яка вправа. Один, два. Приготувалися. Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Стій. Наступна вправа. Руки в сторони. Нахил тулуба вправо, ліва рука над головою, а праву тягнемо в протилежну сторону. Руки в сторону, вихідне положення. Те ж саме в іншу сторону.
Приготувалися, вихідне положення прийняти. Вправо починай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 і 1, 2, 3, стій. Залишаємо руки в сторону і будемо виконувати оберти в ліктьових суглобах, 4 внутрь і 4 наружу. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. 1, 2, 3, наружу. Раз, 2, 3, 4, внутрь, 2, 3, 4, наружу, 2, 3, 4, внутрь, 2, 3, 4, наружу, 2, 3, 4, внутрь, 2, 3, 4, наружу, 2, 3. Закінчили вправу. Будь ласка, під час виконання вправ слідкуйте, щоб у вас була постава рівна, щоб ви не сутулились вперед, не нахиляли плечі. Вихідне положення руки в замок, кисті в замок перед собою і будемо виконувати оберти кистями. Вихідне положення прийняти, вправо починай в довільній формі, в довільному темпі. Пиліобразні рухи. І закінчили вправу. Наступна вправа: залишаємо руки в замок або кисті в замок. На один руки вперед, долоні наружу, на два вихідне положення, 3-4 руки вгору, подивитися вгору і на 4 вихідне положення. Приготувалися, вихідне положення прийняти, вправо починай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Спина рівна. 3, 4. Раз, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 і 1, 2, 3 і стій. Відпочиваємо. Наступна вправа. Вихідне положення руки на пояс. І виконуємо зараз поворот тулуба вправо і тягнемо в праву ж сторону руку вперед ліва. Вихідне положення. Те ж саме виконуємо з поворотом вліво. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, стій.
Вихідне положення, руки за головою. Зараз на раз виконуємо нахил тулуба вправо і тягнемося правою рукою до підлоги. Один, на два вихідне положення. Те ж саме в ліву сторону. Три і на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Не нахиляємося вперед. Чітко в сторону. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Вихідне положення те ж саме для наступної вправи. І зараз виконуємо скручування тулуба. Тягнемося правим ліктем до лівого коліна на два вихідне положення. Лівим ліктем до правого коліна. Вихідне положення прийняти. Право починай. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Стій. Відпочиваємо. Наступна вправа. Поставити стопи нарізно і руки за головою. На раз нахил тулуба до правої ноги і тягнемося правою рукою до стопи, а ліва рука вгору на два вихідне положення. Три, чотири к лівій нозі. Нахил вперед. Вихідне положення прийняти. Право починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Стій. Відпочиваємо. Наступна вправа. Покладемо праву ногу на ліву ногу і руки на пояс. На три рахунки виконуємо нахили тулуба вперед на чотири вихідне положення. Кисті рук разом або в замок. І потім виконаємо з іншої ноги. Увага, клас.
Будь ласка, вихідне положення прийняти. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Стій. Міняємо ногу. Ліву ногу покладемо на праву ногу, руки на пояс і на три рахунки нахили вправо починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. І відпочинок. Опускаємо ногу. Зараз трохи задіємо м'язи пресу. Для цього поставили ноги разом, руки на стегна і будемо виконувати рух ноги нарізно, ноги разом. Можна поставити стопи на носочки. Зробимо 16 разів. Вправо починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ноги разом. Далі продовжимо навантаження на м'язи пресу. Для цього повертаємося боком на стільці. Можна однією рукою триматися за край стільця, а іншою рукою за інший край або на спинці стільця, якщо ця спинка є. Вихідне положення. Трохи відхиляємо плечі назад і піднімаємо ноги над підлогою. Ми будемо виконувати підйом тулуба вгору і підтягування ніг до себе. І так, приймаємо зручне положення. Будьте дуже обережні, будь ласка, без фанатізму, так, щоб ви не впали. Якщо у вас не дуже стійкий стілець, будь ласка, пропустіть цю вправу, або можна буде виконати її на дивані. Можна подумати, як це зробити, і виконати на диванчику. І так, вихідне положення прийняти. Вправо починай. 1, 2, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І хто може? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І відпочиваємо. Ще у нас залишається дві вправи. Одна з них – це велосипед. І ми будемо приймати таке ж положення, як в попередній вправі, і будемо виконувати оберти ногами вперед. Ми виконаємо 8 разів в повільному темпі і будемо намагатися 8 разів зробити в швидкому темпі. Нагадую, що ви слідкуєте за своїм самопочуттям і дозуєте кількість разів індивідуально до себе. І так, вихідне положення прийняти. Згинаємо одну ногу і починаємо вправу. Вправу починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І трохи швидше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Опускаємо ноги, відпочиваємо. І зробимо зараз згинання та розгинання рук з опорою руками на стілець, ноги зігнуті в колінах. І навантаження зараз буде на триглавий м'яз плеча. Це така область м'язів у руці, яка найменше бере участь у наших рухах повсякденних. І так, трохи я відставила стілець, щоб вам було досить добре видно. І так, опора на стілець, на руки, ноги зігнуті в колінах, ми будемо згинати руки і розгинати. Вихідне положення прийняти. Вправу починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І відпочиваємо.
Відпочиваємо. Піднімаємо руки догори, вдих. І руки донизу, видих. Руки догори, вдих і видих. Я думаю, що цей комплекс для вас новий, він вам сподобався. Тепер ви знаєте, які вправи можна зробити, навіть сидячи на стулі. Будь ласка, застосовуйте цей комплекс у своєму житті, виконуйте вправи, зробіть вправи самостійно, які ви запам'ятали. І бажаю вам гарного дня і гарного самопочуття. Дякую за урок.